Що ти знімаєш?
Да.
Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і дівчатка мої. Фух, вечір в хату. Їдемо зараз до нашої майстрині, до Танюшки. Трохи, правда, вже батарейки посідали, але созвонилися після вечірнього справляння по господарству. Зараз веземо трошки заготовочок, які передав мені Володя Бондар, можливо, пам'ятаєте, збирали ми на колесо для КАМАЗа. І Ромчик привіз. Так що завеземо заготовочки, і є в неї одна робота. Я думаю, що можливо хтось хоче її придбати. Зараз ми її покажемо, тому що ті роботи, які були, всі розібрали. Що там насправді, я не знаю. От, але самому цікаво. Тарабанять наші заготовочки. Тобто їдемо на Нісанчику, якого придбали сьогодні. Привіз їжачок. Мотаємося, будемо перезувати. Хлопці попросили резину. Заберемо і цю резину, яка на ньому стоїть. І купимо, якось Юра там говорив, вона МТшка, тобто середня, щоб можна було їздити в таку погоду і в случаї дощ, щоб вона була і грязьовою, і на асфальті, щоб ну, не така, як остання ми купували. От, іменно там тракторна така резина, яка предназначена для грязі. Так що приїдемо до Танюшки, щось заснімемо. От, поки нічого по машині сказати не можу, будемо тестувати, будемо піднімати на підйомник, будемо перезувати, будемо комплектувати. Вже компресор куплений, домкрат куплений, ключ балонний хрестовий вкинув на всяк випадок, ще трос на вісім тонн, масло, антифриз і наборчик ключиків купимо. Так що на цьому все поки, далі буде рух. Ну що, друзі, прибули до Танюшки.
Слава Україні!
Героям слава, дівчата мене розвели на морожену. Взяли ми поки з собою три гільзи, ті, що передав Володя Бондар, і три, ті, що Рома дав. Добрий день! Холостячка хотів сказати, чуєш? Що, що ти заціни?
Я ж злякалась, нічого собі, яка клас.
Ну я ще ж відео не виставляв. Що, шостий автомобіль для п'ятдесят четвертої бригади вже в Березані. Замовили, вже замовляємо резину, працюємо далі, комплектуємо. І в ближайшому майбутньому. Тут теж покаталася, да, на такі? <laughs> Хороша, да? А що, дівчат точно немає? Всіх пороздавала? Всіх по-тихому пороздавала. Ну, тетя Таня хай їсть банани з шоколадом. Да. І я гільз тобі привіз. Багато тобі не привіз, бо думаю, це ж тоді буде голова боліть. Із цих менших, оці три, можеш вибрати собі, все ж тобі заманеться, хоч всі три. А то просто то Володьки Бондаря, березанського хлопчини. Я, правда, ще точно уточню, звідки це, це що ми купляли колесо, та здорова і ті дві латунні.
Угу.
Ну, а взагалі, як захочеш, візьмеш, яку на тебе дивиться. І не одну. То воно тут ззаді відкривається, та як шторка. О, так що.
А я тебе ждала, конечно, на другій машині.
На другій машині ждав?
Угу.
На якій? Та, та її вже немає, а біленька дома. Да, вже відігнали ж ми ту. Трошки кака є, да. Ну, я думаю, для хлопців воно великої ролі не, не, не зіграє. Ну, а взагалі так, звісно, да.
Головне, щоб їздила.
Да наче все нічого, то ще перешатаємо, передивимося. Тільки що правий руль.
Клас. Ну, красиво, кожана.
Пойдеть?
Да, така вообще.
<laughs> Нормасик. Що ти там домалювала вже? Зараз ідемо гільзи ж сразу заберемо з дівчатами. Все, доїв мороженое? Порядок? Все, забираємо цяцьки і погнали до тьоті Тані. Що ти, Віруха? Нова цяцька, да? Нова цяцька. Новий мешканець. І Віруха сразу вже окупірувала його. Ну що, прибули ми на місце призначення. Чуєш, а це що, дві?
Одна.
Я ж то думаю, що в мене одна.
Це ж тому Олешки, я просто поставила.
А, я поняв. А моя із тризубчиком.
Да.
Ха, я тебе почув. Я тебе почув.
Я обсмалювала цього хлопчика.
Красуня. Красуня. А це попросив мій підписник, пожежник, МЧСовець. Попросив, щоб я завіз, як заїжджаю до Занюшки, знайомся особисто. І вже там говори, що ти хочеш.
Папа, я знаю.
О.
А ми не зустрілися з ним.
Ні?
М-м.
Ні? По телефону що?
Я поїхала це, він мені оставив записочку.
Да, і що написав, цілую, люблю?
Бо, ага, Олег.
А ну розкажи, що ж ти там намалювала?
Отут, а я знаю, хто це.
Що? Хто це?
Це воєннопленний, який прибув в Україну.
Да?
Рівно рік, так?
Да.
Перебув.
Ти все твориш, да?
Угу.
Все твориш. Так що, друзі, така краса. Це гільза з Гуляйполя. Передав нам її Іванюк Андрій і їхній підрозділ. І ті гільзи, які продаються, ну три останні, які він попросив, ми віддаємо кошти їм на ремонт їхніх автомобілів. Відеозвіт вони не, ну, не знімають на відео на канал, але Всі роботи, які вони роблять, вони скидають Шелудько. Ми перекинули за твою гільзу, мені заплатили одинадцять тисяч сімсот гривень. І за голу гільзу я ну, мав таку необережність і продав чисту за три тисячі двісті. Тобто скинув їм чотирнадцять. Але я думаю, людина хотіла, щоб вона в неї була. Ну, вона в неї є. І маленькі ми вже повідправляли. Одна за тисячу двісті, одна за тисячу шістсот. Одна в подарунок там до матусі поїхала, а одну маленьку забрав. Фух, Полтавська область. Все якось таке гарне назва така. Це він вже в нас забрав одну гільзу. Я не пам'ятаю, за скільки там сама була, там чи шість з половиною. І дві кружки шелудьківські він скидав. Ну, я казав, хто хоче шелудьківську кружку, а в тебе ще й досі нема, да? Ну, я все, все забуваю, привезу.
Нема що випити. Я не знаю.
Привезу. Тобто, хто скинув більше п'ятисот гривень, він може написати адресу, я висилаю. На жаль, вчора там скидали, збір не дуже такий колосальний був, зараз дуже важко людям, дуже багато зборів дивлюся у Фейсбуці і скрізь, але все одно ми дванадцять тисяч нашкребли і сто доларів нам переслали, і з понеділка ми їх отримаємо. Тобто, як не крути, а шістнадцять тисяч гривень це вже, ну, на резину, звісно, нам не хватить, хоч ми вже на сьомий автомобіль збираємо, але на цей автомобіль ще треба його доукомплектувати.
Да?
Сьомий він просто буде сумісно з Ольгою Дубініною, з білоцерківською волонтеркою. Ну, я думаю, це буде швидше, в них там вже за сотню є. Дивлюся, ще тобі одну штуку привезли, да?
Угу.
Шелудько не вспіває. О.
Угу.
А хто це тобі привіз? Ну скажи мені.
Андрюшка.
Андрюшка теж?
Бабич.
Ба, Бабіч Андрій. Тому що дзвонила до мене, е, випало з голови. Теж вони були.
Аля Науменко.
Да, да. О, вона, типу, в них теж два є, вона хоче, щоб хтось їх розмалював, а я їх продав і витратив гроші в тих цілях, в яких я працюю. Ну, з одної сторони, це дуже хтось щось прислав, понімаєш? Ну, а також е, котика я відправив е, знову Луценку. І е, знову він перекупив ту гільзу, ми її два рази продавали, тому що в Чикаго ми не змогли відправити. І він до мене подзвонив, сказав, мені дуже потрібна така гільза.
Угу.
Ну, він написав якомусь там товаришу, дядьку, який допомагає.
Може, картину давай йому напишемо, намалюємо.
Це вже особисте твоє.
Чикаго.
А в Чикаго?
А? Ну да, якщо гільзу не можна переправляти, а хочеться котика.
Це жіночка. Да не питання, я можу тобі навіть дати номер телефону, спілкуйся.
Жіночка.
Не, ну просто тут немає рідні у них. І, і по-перше, за гільзу тільки забалакали, все, капець. Все, капець. Так що, друзі, така гільзочка, та не продається, а ця вона з карбуванням.
Ось таким. Ну, я думаю, багато хто наших українців може здогадатися, якщо з Запоріжжя, то це запорожці, ну не чорні. І це їхня гільза. Так що ставки можете ставити.
І прапор України. Червона, да?
Да. Ну, хтось там вже кричали на нас колись бендеровці, да?
А це. А ще яка доля у з Діановим?
Поки на місці. Дали номер телефону сестри, до сестри не можу вийти. Грубіч, оце ж Грубіч з ним списався. Знаєш, що таке Грубіч, да? Телеведучий Інтер, один плюс один, сніданок з один плюс один. І теж він так поспілкувався зі мною, каже, ти дуже цікавий персонаж, треба якось буде до тебе попасти в гості. Ну, але, на жаль, зараз є багато важливіших справ. Ну і це не важно. Але дав номер, е, ну, дзвоню вже неділю, він відключений. Е, Вікторії теж є якісь координати до Діанова. Ми з нею якось останнім часом не можемо пересіктися. Хочу безпосередньо поговорити, дати задачу, щоб вона вийшла знову на Діанова, що кіт ховається. От, і, а котенята ж там.
Хоче котенят перенести.
О.
Перенести, мабуть, хоче. Нікусь.
Да, там у нас є котенята. Скоро будемо.
Там нема.
Нема?
Вони в сараї, це вона, видно, мітить перенести їх.
А, ну хай переносить. Ми тоді приїдемо, їх в тебе розпродамо, їх через YouTube. Сьогодні в тебе вихідний, да? Тож в суботу-неділю ти не займаєшся, да, з дітками?
Ідіть, подивіться. Ні.
Ні, тільки в такі будні дні, і всі бажаючі, хто хоче приїхати повчитися, договорюються з Танюшкою. І тут проходять, хотів сказати, творчі вечори. Ну, не творчі вечори, а творчі дні. І з прошлий раз я заїжджав, тому що не все на камеру знімаю, ну, але знімаю. Так що е, Олександр Луценко сказав, щоб я тобі все-таки тисячу гривень на краски віддав. Із останньої гільзи є.
Уже ж давав.
Я муж... Не, ну каже, хоча б тисячу гривень дай ще Танюшки. Каже, ну, дітям на конфетки, там, туди-сюди. Так що я цю, це прохання виконаю. Я всі прохання, які мені люди мене просять, я стараюся все зробити. Буває, звісно, прохання є нереальні, дуже багато ще з людей дзвонить. І буває, я ж кажу, обвиняють мене в тому, що я тільки допомагаю своїм. А як у мене нема своїх і чужих, у мене всі свої. І безпосередньо, ну, останній автомобіль я цих хлопців ніколи в житті не бачив. Да й перший. Це другий тільки Романа я знав, що я знав, до кого я їду. А так, е, можна сказати, шість автомобілів я нікого, ніколи в житті їх не бачив. Але ці емоції, вони того стоять. Я тобі серйозно кажу, це круто. Так що, друзі, ну так, є у нас лот, є у нас майстриня. Може, щось хоче сказати, бо Шелудько вже єлі балакав на вечір.
Хм.
Хочу звернутися до всіх наших захисників, щоб вони не, ну, як це даже так, не падали духом, що ми віримо в перемогу. І що, хлопці, бережіть себе, і ми вас чекаємо вдома. Це просто вони такі наші янголи-охоронці.
Все вірно.
От всі ті хлопці, що нас бачать, дивляться, да? І кожному, хто не бачить, всім дуже великий привіт.
Так, є люди просто різні, знаєш, і сьогодні я ж прочитав е, в Тіктоці, і реально це ще один лозунг е, е, за те, що, як говориться, е, було написано, на сьогоднішній день люди можуть поділитися на дві категорії.
І дякую їм велике, да.
Ті, що боронять, тобто в Збройних силах України, і ті, що допомагають. Третього на сьогоднішній день не дано. І це не означає, якщо людина матеріально не може допомогти, то вона нічого не може зробити. Вона хоча б повинна молитися за кожного нашого воїна, підтримувати морально, спілкуватися, підтримувати родини, в яких хлопці і дівчата несуть службу.
Да.
Тобто тільки дві, дві нести службу в Збройних силах або працювати для Збройних сил України. Але, на жаль, у багатьох проблеми. Бізнес не йде, мало заробили, будуються, строяться. І, на жаль, нижня ланка населення уся на передовій. В основному це сільські хлопці, з якими я спілкуюся, основна маса. Ні, є і міські, але в селах спілкуєшся, в селах вже немає хлопців. Вже нема тракториста взяти на роботу, тобто хлопці спілкуєшся. Тобто якось трішечки воно не має цього діапазона, що якщо, ну, все-таки, ну, повинен хтось це робити. От, трошки немає балансу, тобто на це ніхто не дивиться.
Да.
Так що я на цьому буду завершувати відео. Радий, що знову завітав до Танюшки. Не вспіли ми до п'ятниці. Танюха їздила до дантиста, <laughs> да, і трохи був збой у програмі. Це, да, так що на тобі, Танюшка, я бажаю, е, так сказати, творчої наснаги, натхнення.
Любов пішов, да. Натхнення.
От, а нам усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Дякую.
І щоб скоріше наші воїни, і дівчата, і хлопці повернулися додому.
Воїни, да.
Ну а ми будемо робити все можливе. Як би там хто не говорив, і як би там палки нам в колеса не ставили. Бо таких пітюнчиків хватає. Вибач мене, але за день голова болить. І прикриваються різними. І військовими, і не тільки.
М?
Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра, героям слава.
Слава Україні!
Ну, дівчата тут собаку воспитують.
Папа, диви.
Махайте вже пока, Маруськи.